Павло Подопригора. Дуже надіюся, що українське суспільство колись таки визнає, що найбільшою трагедією для України став їхній вибір 2019 року. 3 роки тому загинув поет та військовий Гліб Бабіч. Його пророчий вірш 19-го року послухайте до кінця, як точно він передбачив усі події.
Поки ми ще рубалися в битві, поки ми ще були, князь Скоморох ходив по шинках і тихо сідав за столи. Він підливав у келих вино, а в вуха казки та мед. Мовляв, ти скажи, а ми все дамо, негайно і наперед. І ти заживеш без війни турбот, без мита і заборон. Бери скільки треба грошей і свобод, коли я залізу на трон. Веселі, як хміль, і сліпи, як кроти, під хор пісень та коляд. Вони підхопилися блазня нести гуртом до княжих палат. Ще пили всі за дороговизну і мир, і ще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки. Бо поруч нікого, хто б встав і закрив від лиха і ворогів. Бо ми полягли, а тих, хто вцілів, забрали у ланцюги. Ось волю і долю несуть до мішка. На що вона жебраку? А князь Скоморох забрав п'ятака і згинув десь у шинку.
Це Данило Шевченко, його батько на фронті, а сам Данило разом з волонтерами розбирає в Києві завали на місцях прильотів російських дронів і ракет. А ще Данило брав участь в мітингах-протестах проти позбавлення НАБУ незалежності. Хлопець чітко пояснює, що поставити антикорупційні органи в залежність від генпрокурора, якого призначає президент, це дозволити й надалі красти. На що це йому? Хлопець говорить просто, він нікуди не хоче уїжджати, він хоче жити в Україні і працювати для України. Це її майбутнє.
Проблема почалася не тиждень тому. І огидно слухати сьогодні деяких, знаєте, хто навернувся в віру, які не бачать проблеми. Проблема в тому, що ви люди без хребта, які дозволили собі стати кріпаками і зламати незалежність Верховної Ради, поглумитись над Конституцією, розтоптати євроінтеграцію і поставити під загрозу Збройні Сили України, які залежать сьогодні від допомоги наших західних партнерів.
Сьогодні час виправляти помилки, а помилки не роблять з помилками, тому що законопроект Зеленського мав зареєстрований бути як альтернативний. А в нашому законопроекті є чотири важливі норми. Перше – відновлення повне незалежності НАБУ і САП. Друге – перестаньте тероризувати бізнес, опозицію, журналістів, простих громадян позасудовими обшуками. Ми пропонуємо їх заборонити, окрім важких випадків: вбивство, зґвалтування і так, хабарі. Третє. Треба повернути конкурси прокурорів. Це була правильна реформа, коли прокурора вибирають за компетенцією, за доброчесністю, а не за лояльністю, як ви призначаєте уряд, як ви призначаєте всіх. І четверте. Офіс Президента і ДБР так само мають відповідати і бути підслідними особисто НАБУ і САП за корупційні злочини. Бо ці 5-6 менеджерів, які сьогодні навіть не декларуються, живуть невідомо за що, вони керують країною і вони є джерелом корупції, а ви їм в цьому потакаєте.
Юлія Тимошенко з трибуни Верховної Ради назвала прийняття закону 12414, тобто знищення незалежності НАБУ.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті.
Причина в тому, що особисто для неї з НАБУ пов'язаний чорний день, коли її зятя Артура Чечоткіна почали публічно називати смотрящим за державною зерновою корпорацією, тобто державним зерновим гігантом, який розграбували на сотні мільйонів гривень.
І я пропоную всім без виключення депутатам проголосувати за цей закон.
НАБУ розслідувало справу про виведення 60 мільйонів доларів із ДПЗКУ. Втім, до останнього дня, поки не затримали екс-очільника корпорації Андрія Власенка, призначення якого лобіювала Тимошенко, її сім'я отримувала мільйони від продажу зерна і переводила їх на майнінг.
Так, я чесно вам скажу, що в той час, коли у нас побудований антикорупційний хребет української влади, так званий в лапках, корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили.
Кажуть, все це є в матеріалах справи, яку розслідують детективи НАБУ. Зять Тимошенко Артур Чечоткін переховується від звинувачень в Арабських Еміратах, а вона тепер заявляє, що міжнародні наглядові ради НАБУ – це зовнішнє, бачите, управління, бо антикорупційна система працює не на українців.
Колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем.
Тобто не на Юлію Тимошенко працює, а нічого, що корпорація, яка мала годувати країну, годувала своїх, що закуплена державою пшениця йшла на продаж не для того, щоб наповнювати державний бюджет, а в кишені фірм, пов'язаних з Чечоткіним. І саме це НАБУ й розслідувало, коли ще не було розп'яте політичними руками.
Корупція – це для обраних. А так виявилось, що корупція обрала саме їх, найближчих друзів. Думали, що БЕБ і митниця – це нікому не важливо. А виявилось, що і БЕБ, і митниця важлива всім, окрім них.
Вони думали, що можна спокійно кричати про проросійський слід. А виявилось, що люди, які більше за все про це кричать, не мають нічого більше українського. Вони думали, що антикорупціонери задовбали, але люди вийшли з табличками сказати, що їх задовбала ваша корупція. І вони думали, що українці все стерплять. А українці вийшли до трибуни для того, щоб сказати, що вони вже терплять нас з вами 6 років.
Мейсон Лемберт. Всі ті депутати, які вибачалися за помилку у голосуванні, і Зеленський також, і в першу чергу він, можуть виправити цю помилку, сплативши в державний бюджет 1,5 мільярда доларів, які не надійдуть Україні через цю так звану помилку. До процесу можна долучити чорнороту Шарийолу з групи інформаційного спецназу. Впевнений, що ця сума для них, так званих людей з народу, зовсім не проблема.
Офіс президента декілька тижнів тому дізнався, що квартира співвласника 95-го кварталу пана Міндіча знаходилася під оперативним і законним прослуховуванням Національного антикорупційного бюро України. В цій квартирі збиралися люди, які найближчі до діючого президента. В цій квартирі обговорювалися і політичні, і бізнесові питання. Пан Міндіч – це великий бізнесмен, який займається і енергетикою, і багатьма іншими речами, і торгівлею зброєю на мільярди. І коли в офісі зрозуміли, що все це зафіксовано, почалося ну, просто така бліц-атака на Національне антикорупційне бюро.
Люся Москаленко. Щурі здають своїх. Дубінський з застінків повідомляє подробиці про ту хату, де велася прослушка. Він каже, що добре знає Зеленського і ні за якого Міндіча, Чернишова чи іншого топ-корупціонера він би не пішов на ризикований крок, що може поховати його політичну кар'єру. Така паніка через страх за себе і тільки, бо на тій хаті, за словами Дубинського, бував і сам Керманич. І якщо будуть оприлюднені докази його контролю над оборудками, спихнути на корупційне оточення не вийде. Цікава інформація про родичів друзів президента, про те, як віджимали бізнеси, про заступника Єрмака, який в тому ж СІЗО навіть в душ з переляку не ходив, щоб не побили ті, для кого він намутив справи. Боже, Боже, люди, кого ви привели до влади?
І я звертаюсь до Зеленського. Забудь про другий термін. Це пляма, яку вже ти не прикриєш ніяким блейзером кольору хакі. Це вже нікуди від тебе не піде. Це the end. Запам'ятай це. І рятуй країну, а не рятуй своїх друзів від розслідувань. Борись з Росією, зупиняй ворога, який суне, а не зупиняй і не борись проти українського суспільства.
Залізний нардеп. Окрема історія – це зруйнований імідж президента в очах світової спільноти.
Всі без виключення світові ЗМІ вийшли зі статтями про корупцію. На кожній головній сторінці без виключення або фото президента, або протестувальників. Давайте відверто, з початку повномасштабного вторгнення він був для іноземців героєм, який бореться за демократію. Ця одна помилка перетворила його в поганого хлопця. І тут мораторій на критику Зеленського теж 22 липня зник остаточно. Ось приклад останньої статті The Economist. Дуже дружнє для нас видання. Це вже четверта погана стаття про українську владу за останній місяць. Зеленський зробив стратегічну помилку. Воєнні зусилля України залежать не лише від мужності та зброї, а й від довіри. Довіри власних громадян та її західних прихильників. Ця угода зараз під загрозою. 22 липня Рада, український парламент ухвалила законопроект, який передає два головні антикорупційні органи країни НАБУ та САП під контроль президента. Це не була робота недобросовісних депутатів. Це було організоване зверху президентом Зеленським та його всемогутнім керівником апарату Єрмаком. Закон був прийнятий великою кількістю голосів, в першу чергу від власної президентської партії «Слуга народу». Закон є прямою загрозою міжнародній підтримці, яка підтримувала Україну під час війни. У себе в країні він викликав перші протести проти Зеленського з часів вторгнення.
Цей серіал закінчився. Це кінець твого кіно. А Україна була, є і буде.